Отже, дорогі мої друзі, я вкотре вас щиро вітаю тут, у садочку, і приготував я сьогодні для вас чергову повчальну історію. Але перш ніж я її вам розповім, як і кожного разу, хочу з вами помолитися. Тому запрошую вас скласти ручки, дітки, і бути разом зі мною в спілкуванні з Богом. Дорогий Небесний Отець, добрий наш Бог, ми хочемо сьогодні навчитися важливим речам, які відбуваються в цьому світі, зрозуміти їх, Господи, і правильно ними користуватися. Тож нехай ця історія, яка лунатиме сьогодні, стане для нас повчальною. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну що ж, дякую вам, діти, за те, що ви прийшли сьогодні знову сюди до мене. І я історію розпочинаю. І наша сьогоднішня історія називається «Балакучий Кеша». Ну і ви, мабуть, вже здогадалися, дивлячись на малюночок, що мова піде сьогодні про папужку. І сталася моя історія, друзі, не повірите, просто якимось неймовірним чином.
Страшно?
Тієї ночі, про яку, про яку моя історія, на дворі сталася дуже сильна гроза. Як же воно громихало, як же блискавки блискали, а дощ лив такий, друзі, ну знаєте, як то кажуть, річки по дорогах текли. Отак кажуть в нашому народі.
Ми колись вдома, я вдома, да? Е, з моїм сусідом і Уленою і Мироном, так визвали дощ такий був сильний сос, там була річка.
Да, і ось в моїй історії тієї ночі сталася дуже потужна гроза. А на ранок, гроза була влітку, а на ранок два хлопчики, Петрик і Василько, які були рідними братиками, проснувшись влітку рано вранці, вирішили трішечки погратися. Поки мама на кухні готувала їм сніданок, поки вона там все ладнувала до столу, хлопці зіскочили з своїх ліжечок і давай гратися конструктором. Віконечко вони відкрили для того, щоб освіжити кімнату, щоб свіже повітря зайшло в кімнату після нічної грози. І так вони собі гралися, чекаючи, поки матуся їх покличе вже снідати. І тут незрозуміло звідки сталося таке, друзі, сталося таке, чого вони навіть і не очікували. У відкрите віконечко, ну, а ви зрозуміли, да, вранці, коли вони проснулися, вони відкрили віконечко, щоб свіже повітря зайшло в кімнату.
Сталося щось неймовірне. В кімнату, от оце відкрите вікно, аж на шостому поверсі вони жили, залетіло якесь, я вам кажу, чудо-юдо.
Капелька води.
Щось незрозуміле, та якби то краплинка води. Залетіло якесь чудо-юдо. Мокре, чорне з зеленим перемішане щось, кричить, літає по всій хаті, вода з нього на всі боки летить, і нічого не можна зрозуміти. Хлопці перелякалися, в куточок сховалися, сидять, очима дивляться, а воно це чудо-юдо по кімнаті літає від одної стіни до іншої стіни. І вони так і не можуть зрозуміти, що ото воно таке. Аж поки це чудо-юдо не приземлилося і не всілося під самою стелею на карніз, на якому зазвичай висять штори. І тільки тоді хлопчики Петрусь і Василько, тільки тоді вони змогли роздивитися, що ото воно таке до них залетіло. І то був, то був папуга. Мокрий, грязний, голодний і наляканий папуга. І хлопці здогадалися, що цей папужка, мабуть, у когось із кліточки або з квартири втік у привідчинене віконечко. Цілу ніч він просидів на гілки під дощем, в грозу, добряче намок, добряче змерз, зголоднів. І коли піднялося рано вранці сонечко, він, зібравши останні сили, почав літати, літати, літати і залетів у перше привідчинене вікно. І то виявилося вікно Петрика і Василька. Він був весь мокрий, грязний і втомлений. І ось він, цей папужка, всівся під самою стелею і змучений сидів і просто дивився на цих хлопців. Хлопці не знали, що робити. Вони почали кричати: «Матусю, матусю, кидай там все швиденько на кухні, іди скоріш до нас». Мама перелякалася, чого ж це там хлопці так горланять. І коли вона війшла в кімнату, о, вона все зрозуміла. На карнизі сидів мокрий папуга. І як вони не робили, достати його ніяк не могли. І тоді мама здогадалася. Каже: хлопці, принесіть швиденько, там на кухні у нас стоїть крупа у пачечці. Хлопці принесли пачечку крупи, мама насипала на руку і почала манити до себе папужку. А оскільки папужка був голодний, він цілу ніч під дощем просидів, змерз і змок, то дуже швидко він спустився до мами на долоньку, бачите, як тут от, І почав бідолаха ті насінинки, ту кашку їсти з усіх сил. Такий вже був голоднючий цей папуга. А поки він їв, мама так наче тихенько каже своїм хлопцям: хлопці, поки цей папушка їсть, швиденько біжіть до тітки Марійки, навпроти нас живе, і візьміть у неї клітку. Колись у тої тітки Марійки також були м, папушки. Але папушки вже чи десь вони їх подарували комусь, а клітка залишилася. Хлопці, неначе вітер, полетіли до тітки Марії. Старабанять їй в двері, кажуть: тітко Марія, відкривайте, відкривайте. Тітка Марія й сама перелякалася. Що таке, хлопці? Клітку! Швиденько давайте клітку. До нас в квартиру залетів папушка. Тітка бігом їм дає швиденько цю клітку. Вони приносять додому.
Радував.
І мама так...
Радував.
Мама ось так потихеньку, потихеньку з цим папушкою на, на руці, який клював зернятка, засунула руку в кліточку. Папушка перескочив на паличку і заснув. Мама кліточку закрила і все. Папушка тепер буде в домику.
В домі.
І тепер папушка буде їхній. Ну все. Треба сказати, що папушка дуже швидко відпочив, зігрівся, пір'ячко на ньому стало гарним, рівненьким, такого приємного зеленого кольору, навіть трішечки жовтим таким відтіночком. І вони зразу вияснили, що це був хвилястий папушка. Хвилястий папушка. Ну, мама сказала, що папушки треба поставити дзеркальце, тому що папушки люблять в дзеркальце задивлятися і навіть і, дзьоб, дзьобиком трішечки навіть стукати, наче він бачить іншого папушку. Ну що ж, на другий день хлопці побігли до магазину, щоб купити книгу про те, як їм, значить, правильно виховувати папушку. Да, вони купили книгу, яка називалася «Велика книжка папуги» для допитливих хлопчиків і дівчаток. Там все було написано, що папужки їдять, яку водичку вони п'ють, яка клітка потрібна для них бути, як вони навіть розмножуються, було написано, скільки років вони живуть. Ну, все, що про папужок було потрібно, там було написано. Але найбільше хлопців зацікавив, знаєте, який розділ? Як навчити папужку розмовляти? Каже Петрик, старший брат. Вася, а давай ми навчимо нашого папужку розмовляти. І виявилося, що то зовсім і не складно. Знаєте, як навчити папужку розмовляти? Потрібно сідати поруч з папужкою, взяти його, наприклад, на руку, якщо він не втікає і не боїться, або навіть тоді, коли він в кліточці сидить, і постійно повторювати йому одне і те ж саме слово або речення. Ну, наприклад,
Дядя.
<clears throat> Можна дядя, а можна Кеша гарний, Кеша гарний папушка.
Ну, можно? А можно тетя?
Або Кеша любить Васю.
А можно тетя?
Да. І ось Петрик вирішив такий, що б то не було, навчити папушку говорити. Він сідав біля кліточки і все потрішки, потрішки, кожен день потрішечки він говорив до нього і казав: кажи, кажи, Кеша, що Вася добрий хлопчик, Вася добрий хлопчик, або Петрик добрий хлопчик, Петрик добрий хлопчик.
А можно баба?
А папушка все сидів тільки очима своїми кліп-кліп, кліп-кліп. І, здавалось би, ніякого е, слова говорити не хоче. І тут одного ранку папушка заговорив, діти. Але заговорив так, я вам кажу, що краще б він мовчав, аніж говорив. Замість того, щоб казати «Петрик добрий хлопчик» чи «Вася добрий хлопчик», він таке видав, я вам кажу, що Вася геть не знав, куди йому дітися. Одного ранку, коли Вася знову всівся біля папушки, щоб продовжувати його навчати говорити, папушка сказав: «Іди геть звідси!» Вася не зрозумів, що це таке, хто сказав? А папушка знову: «Іди геть звідси!» Вася каже: «Чекай, чекай, що це робиться?» А папуга продовжує: «Зараз як дам тобі, зараз як дам тобі, йди геть звідси!» Вася перелякався, кличе Петрика. Петрик прибіг, а папугу наче прорвало. Іди геть звідси, будеш зараз, отримаєш в мене на горіхи і тому подібне. Всілякі такі прізвиська почав, прозиватися почав. Вася і Петрик нічого не знають. Кличуть знову маму. Мама, ми його вчили, щоб він говорив «Петрик добрий хлопчик». А він каже: «Іди звідси геть». І тоді мама все зрозуміла. Виявляється, що цей папушка раніше жив десь у якогось хлопчика або в якійсь родині, де люди постійно сварилися і один на одного казали: «Йди геть звідси, зараз отримаєш на горіхи, або в тебе зараз будуть проблеми» і тому подібні речі. А оскільки ті люди говорили це постійно, то папушка це все взяв і що? Запам'ятав. І коли потрапив в іншу родину, трішечки прижився, він почав говорити те, що був або чому був навчений, всілякі недобрі слова. І я вам скажу відверто, він так їх гарно запам'ятав, Що потім ще довго-довго Петрику і Васі доводилося перевчати його і говорити слова добрі. Отак воно, дітки, буває і в нашому житті. Поки ми маленькі, ми навчаємося розмовляти. Ми запам'ятовуємо всілякі слова. І чим старші стаємо, тим ми знаємо цих слів все більше, більше і більше. А тепер послухайте мене уважно. Тихо, секрет вам відкрию. Ті слова, які ви запам'ятаєте і які ви будете чути у своєму дитинстві, такими словами, швидше за все, ви будете розмовляти тоді, коли станете вже трішечки дорослими. І знаєте, що це означає? Адріанчик, ти знаєш, що це означає? А це означає, Адріанчик, те, що поки ми маленькі, ми повинні слухати і бути лише там, де говорять слова добрі. Тому що ми, як ті папужки, запам'ятаємо слова недобрі і все. Чекай біди. Тому, дітки, добряче думайте, де ви знаходитеся, які слова навколо вас лунають. І якщо ви почуєте, що хтось поруч з вами говорить слова недобрі, слова жорстокі, злі, неприємні, слова, які спричиняють біль сердечну, тікайте з того місця, не залишайтеся там, щоб вам цих слів не запам'ятовувати. І навіть у Біблії, діти, написано. Послухайте, апостол Павло, цей великий Божий чоловік, він свого часу писав: нехай жодне слово гниле не виходить із ротика вашого або із ваших уст. Не потрібно цього. Воно так не повинно бути. Бог дав нам ротик для того, щоб ми говорили тільки добрі слова. А давайте всі разом повторимо.
Батьки і діти, хай жодне погане слово не виходить із ваших уст, а тільки добре.
Жодне с... Молодчинки, а тільки добре, таке, яке необхідно для того, щоб спричинити благодать тим, хто вас слухає. Ну що ж, ось, здавалось би, і все. Дуже прошу вас пам'ятати цю історію і завжди користуватися нею, коли ви опинитеся десь не там. Ну що ж, час нашої зустрічі закінчений. Кажу вам до побачення.
Пока.
Через тиждень я завітаю до вас знову.